Доброго дня! Я дуже рада всіх вітати на каналі, який зветься Тама Мирна. Мене звати пані Тамара. І сьогодні я хочу показати вам, якими добривами я запаслася для того, щоб наступний сезон із полуницею, добривами, якими я буду годувати і підтримувати життєдіяльність і врожайність своєї полуниці. Також буду допомагати вегетувати, рости і розвиватися, накопичувати майбутній врожай розсаді, овочів, які ми традиційно також вирощуємо, квітів. Всі, хто вирощує рослини, знають, що це живі організми, на відміну від неживих. Це елемент живої природи. Жива природа – це та, яка розмножується, дихає. І наша полуниця також, вона і п'є, і їсть, і розмножується, і дихає, розвивається, гине, зрештою, в кінці кінців. Базові потреби будь-якого живого організму – це їжа і вода. Я сьогодні купила їжу для полуниці, адже вони дуже сильно люблять поїсти. Купила таку їжу, в якій все є. Не просто добрива, а комплексні добрива. Зараз покажу, які, і коли я буду їх вносити, я також зараз розкажу. Приємного перегляду!
Так виглядає наша схема підживлення полуниці. На кожному етапі розвитку необхідні свої мікро- і макроелементи. Спочатку ми будемо користуватися добривом, яке має формулу 13-40-13. Наступним буде добриво з формулою 20-20-20, потім кальцієва селітра, наступним буде 9-12-35 і, можливо, більш всього, що 3-9-40.
А зараз детальніше поясню, що означають ці цифри і на якій стадії я буду конкретно підживлювати полуницю яким із цих добрив.
Зараз на екрані ви бачите певну марку, але їх легко можна замінити зовсім добривом зовсім інших марок, так, з такими ж формулами, і легко придбати в будь-якому садовому магазині. Це не реклама, це мій досвід. А досвід ми отримуємо в результаті багатократних повторювань і помилок.
І в першу чергу хочу розказати про цифри, які пишуться зазвичай на добриві. Кожне з добрив має свою формулу. Оці букви означають МПК – азот, фосфор і калій. Так як на хімію в школі. Відповідно, завжди в будь-якій формулі азот стоїть на першому місці, потім фосфор, потім калій. Найбільше полуниця споживає, те, що і найнужніше, це макроелементи. Їх треба багато, через те вони називаються макроелементи. Ця формула містить 13% азоту, 40% фосфору і 13% калію. До макроелементів також відносяться оці сірка, окис сірки і магній. Їх рослинам також потрібно багато, ну, зокрема полуниці. Решта – бор, залізо, цинк, мідь, молібден, марганець – це мікроелементи. Їх потрібно зовсім капелюшечки рослини, але, не дивлячись на це, Рослина дуже страждає від нехватки цих елементів. Всі вони потрібні.
Але якщо коротко сказати, оце за листя, оце за корінь, а оце за плоди.
Навіщо рослині азот, фосфор і калій? Що вони дають і за що вони відповідають?
Цей пакет я взяла для зразка. Отже, азот. Він сприяє нарощуванню всієї надземної частини. Це листя і плоди.
Тому його необхідно на початкових стадіях достатньо багато, рослина швидко росте і розвивається. Фосфор – це такий макроелемент, який потрібний дуже рослині, він відповідає за корінь, за розвиток кореневої системи і ще багато за що.
Це добриво називають фосфорним, бо в ньому найбільше у формулі фосфора. Але з ним треба бути дуже обережним, адже саме цей макроелемент здатний обпалити коріння. Тому вносити його треба тільки обов'язково правильним дозуванням. Далі калій. В даній формулі він становить 13%.
Він відповідає за якість плодів, за їхній колір, ну і не тільки плодів, квітів, наприклад, за кількість їх, за смак. Необхідний цей мікроелемент. Ну а тепер конкретніше про підживлення. Коли прийшла до нас весна і почав поступово прогріватися ґрунт. Як же допомогти нашій полуничці наростити свій корінець і почати розвиватися? Що для цього необхідно? Для цього рекомендують, агрономи рекомендують добриво з формулою 13-40-13. Дехто також або дехто вносить добриво, яке називається кальцієва селітра або нітрат кальцію. Формула її міститься азоту тут 13%, кальцію 19%. Тобто давайте подивимося, і тут азоту 13, і тут азоту 13. Тому я надаю, в цьому році я буду надавати перевагу. Раніше я в першу чергу підживлювала кальцієву селітру, яка містить азот. А в цьому році я буду вносити кальцієву селітру пізніше. Але підживлювати буду лише тоді, коли ґрунт прогрівається не менше як на 10-12 градусів.
Полуничка до цього часу уже почищена і має не менше двох справжніх листочків. Тепер про дозування. З цим добривом переборщити не можна. Тому 10 грам на 10 літрів води. Тому що 1 кілограм на 1000 літрів або на куб. При цьому виливаємо пів літри під одну рослину. Вийде, що пів грама отримує кожна рослина. А 10 ваших літрів вистачить на 20 рослин. Можна внести це добриво один раз, а можна і два. Через тиждень. І оскільки у нас відбувається полив через краплю, то ми робимо точно такі самі розрахунки, але розраховуємо зразу на 400 рослин. І добриво вносимо через інжектор Вентурі.
Як він працює, там посилання внизу я залишу в описі або в прикріпленому коментарі. Наступними в нашій черзі ми використовуємо рівнозначне добриво з формулою 20-20-20, адже тут азоту вже значно більше, а фосфору менше, бо потрібно розвивати надземну частину листа. А в стадії, коли тільки починають квітнути квіти, ми також будемо вносити це ж саме добриво. Можна використати з формулою 18-18-18, тобто рівнозначне. Але ми будемо використовувати це, адже в ньому є і мікро, і макроелементи, і амінокислоти. Дозування використовуємо таке аналогічне, як з попереднім добривом, але можна збільшити до 20-25 грам на 10 літрів води. Під корінь так само пів літри, але основна умова взагалі будь-якого підживлення – волога земля. Перед цим необхідно добре зволожити ґрунт, не до грязі. Вегетація продовжується, полуничка починає квітнути як на клумбі, радує наше око і потребує підживлення кальцієвою селітрою. Кальцій відноситься також до макроелементів, тому що полуниця і інші рослини його споживають багато.
Кальцієва селітра що нам робить? Вона зміцнює ці клітини, клітинні мембрани, дає можливість полуниці рости такою транспортабельною, тугенькою. Кальцій дає також цукор, цукристі додає. Отже, ми підживлюємо кальцієвою селітрою. От на черзі наступна у нас кальцієва селітра. Так, подвигаємо. І наступне у нас в черзі буде.
Час, коли починає наливатися перша ягідка, полуниця потребує великої кількості калію. Зараз вона його виносить у величезній кількості, тому й добриво ми обираємо з формулою 9, 12, 35, де 35 – це кількість калію в добриві.
Калій – це мікроелемент, який додає цукристості, дає можливість полунички накопичити цукор, щоб вона була смачною і солодкою. Солодкою робить полуничку кальцій і калій.
Також я використовую добриво, в якому ще більше калію. Їх таких багато різних формул. Ну, зокрема, я придбала те, яке ще має таку формулу, як 3, 9, 40, де калію 40%.
Тобто перший раз можна оцим підживити, другий раз оцим підживити. Це добриво із серії «Стандарт». Бачите, стандарт. В ньому немає амінокислот і бурштинової кислоти. Бачите? Лише тільки макро і мікроелементи.
Ось таку лінієчку мінерального живлення ми визначили для себе і будемо працювати в цьому сезоні по полуниці. Ви можете користуватися моїм досвідом, а можете не користуватися. Ви можете підживлювати полуницю, а можете і не підживлювати мінеральними добривами. Ще побутує думка, що це все хімія. Да, це хімія. Вода також хімічна сполука H2O.
І незалежно від думки людей, рослини з ґрунту, в тому числі й полуниця, братимуть те, що їм потрібно: і азот, і фосфор, і калій, і кальцій, і магній, і сірку, і залізо, і бор, і марганець, і навіть молібден. Ну, а якщо вона там щось не найде, то обов'язково вона про це просигналізує, прокричить. Або засушеними листками, або засушеними верхівками, або світло-зеленим аж жовтим листям, або листям з червоними краями.
Ви можете скористатися подібним таким же ж добривом з такими формулами, але фірми Майстер.
Це маленька пачка. Ну, маленька наскільки? Тут 100 грам цілих. Вони також містять це комплексне добриво. Наприклад, з формулою, як ви бачите, 20-20-20. З формулою 20-20-20. Ось. І азот, і фосфор, і калій, і мідь, і маргани, і магній, і бор, і різноманітні амінокислоти. Ну, обмежена кількість, звичайно, але достатньо багато. Існують різні формули оцього добрива, тому вам не обов'язково купувати 2,5 кг добрив для того, щоб, чи 5 кг, чи 25, для того, щоб обробити свої невеличкі посадки вашої полуниці в даному випадку. А формули також є різні. Головне, щоб ви це пам'ятали, що є формули, в яких багато азоту, в яких є багато фосфору, в яких є багато калію, і в залежності від цього знали, коли ними скористатись. Можна запастися таким і тоді користуватися в міру необхідності. Більше того, тут навіть і написано, коли ним користуватися. Що стосується позакореневого або листкового підживлення, то є ще й інші. Ось, наприклад, плантатор. Плантатор – це позакореневе підживлення. Ось дивимося, позакореневе підживлення. І він також містить різні формули. Це позакореневе підживлення має формулу 0, 25, 50. Де 25 фосфору і 50 аж цього калію. А азоту зовсім немає, 0. Але ця серія також містить, як ви бачите, багато різних формул. Ось 5 різних формул. Читаю. Це формула 30, 10, 3, 10, тобто де азоту багато. 10, 54, 10. Це фосфорна формула. Та, що зараз 0, 25, 50 зав'язь. 20, 20, 20, коли ростуть плоди. І 5, 13, 45. Тобто ви оцим добривом можете скористатися, також купити цілий набір їх, цілий набір, і в залежності від етапу вегетації ваших рослин ним оброблять по листю. По листю. Ще користуюся ще монофосфатом калію. Це добриво, яке не містить зовсім азоту, а містить тільки фосфор і калій. Дуже гарне, універсальне, ним обробляють дуже добре в кінці сезону, тоді, коли його можна давати і в корінь, і по листю, можна обробляти дерева для кращого перезимівлі, щоб гарно перезимували ваші всі культури, від винограду, ну все дуже непогано. І виноград, і полуниця. Не можна і по листю працювати, і в корінь давати. Монофосфат калію. Сподіваюся, що моя інформація була для вас корисною. Я зробила там також і коротке відео, в якому це дуже стисло, тобто шорс. В Тіктоці також коротеньке відео викладено, хто підписаний в мене і на Тікток. Ви можете скористатися цими порадами. Підписуйтесь на канал. Чим оброблятиму, також розкажу трошки пізніше. Яка схема обробок для того, щоб попередити шкідників, розвиток хвороб і розмноження шкідників. Всім задоволення від вашої роботи. На все добре, до побачення. Міцного вам здоров'я, щоб працювати з задоволенням.